Секрет це слово, яке не можна відповідати.
Чому?
Тому що воно оце секрет.
В тебе багато секретів?
Ну так, трошечки.
Розкажи хоча б один.
Ну, добре. Що ми з Машею, ми інопланетянів слідуємо.
Як це?
А пишемо їхні, як вони виглядають, і робимо для них пастки, щоб їх побачити.
Нікому про це не розповідаєте?
Нікому.
Секрет – це чого не можна розказувати.
Що, наприклад? В тебе є секрет?
Ні.
І не було? А в кого є секрети, як думаєш?
У моєї Владки.
Секрет когось. Секрет когось.
В тебе є секрет? А в кого є секрет?
У мами.
Які?
Що в мами скоро буде дитинка. І все.
Це секрет, це нельзя розказувати нікому, якщо хтось тобі розказав.
В тебе є секрет?
Да.
Які?
Що мама мене любить, що завжди мені любить, мені красиві подарки дари на день народження. І ще мама завжди, завжди, завжди приносила мені подарунки завжди на 8 апреля, на 8 апреля.
І завжди мы с Кристиной играем, и мы с Аней дружим всегда, и мы никогда с ним не расстанемся.
Секрет – це, що його ніколи нікому не можна розказувати.
А чому?
Тому що його воно не виконається.
В тебе є секрет?
Є.
Які?
Гарний.
Можеш поділитися хоча б одним?
Сказати? Я хочу собі телефон
Який?
сенсорний.
Навіщо?
Ну, щоб я там грала, мамі дзвонила. Ну, грала в різні ігри, дивилася мультики.
Не знаю.
В тебе є секрети?
Да.
Які, розкажи?
Я храню тайни подарунки, кристали і ще подарунки якісь. І можу ще хранити тайни і секрети. А ще я можу я іграшки тайнувати некоторі, які я хочу подарувати комусь. Можу письма. І більше не знаю, чого я.
Секрет це щось складне.
В тебе є секрет?
Да.
Розкажи.
Я вже ходжу на тренування, і я був на першому своєму соревнованні.